Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні піде мова про подальше вирощування петунії, яку ви придбали з живця. І так, ви ось придбали живець в такому ось стані. От, з таким корінчиком, чи більшим, чи меншим, ну, буває по-різному. Що далі ми робимо? Я це вже е, говорила, але зараз повторюся. Беремо і пересаджуємо ось в такий, ну, наприклад, в такий стаканчик. Це стаканчик на сто мілілітрів. От я пересадила і чекала, поки наросте коріння. Ось таке. Я його не прищіпувала. Ну, він не був високий. Ось зараз він підріс, і я бачу, що його треба, треба прищіпнути і пересадити. Для пересадки буду використовувати от такий горщик нуль п'ять об"єм. Більше брати не потрібно. Потрібно, щоб рослина приживалася в меншому об'ємі, потім пересаджувати в більший. Якщо пересадимо зразу великий, є велика вірогідність, що коріння не буде розвиватись так, як треба, і піде перелив можливий і загнивання. Тому об'єм нуль п'ять не більший. Тут ось в цьому горщику у мене субстрат, бачите, він такий пухкий. На основі верхового торфу у мене субстрат. Насипала в стаканчик, зробила виямку. Ну, можна отак поміряти, як це має бути. От, знаєте, прокрутити, там зробити виямку, яку потрібно. Так, тепер обережно виймаємо із стаканчика цей саджанець. Ну, щоб це було обережно, так його трішки можна придавити, і він вилізе ось так. Ну, це обережно, ви ж будете без камери робити. Зараз я також це зроблю. Ось я його достала. Тепер в ґрунт ось так прижимаємо. Трішки, мабуть, підсипати землі ще. Так, ось так я підсипала, придавила і поливаємо. От, поливаю розчином Актари і Енергодару. Можна фітоспорином, звісно, але краще оце. Сильно не поливати, щоб не пере... вологи не було занадто багато. Ось так по краю, можна й поверху трошки.
Бачимо, ну, цього буде достатньо. Тепер, якщо у вас живець ще не прищіпнутий, обов'язково е, обрізаємо його. Ну, я в себе ось так. Ось така частинка в мене лишалася. Я її вкоріню. А ось так виглядає саджанець. Ось дивіться, зараз я покажу. Пересадила я пару днів назад. Бачите, прищіпнутий. Він був раніше, і ось з бокових пагонів вже йдуть, з бокових пазух йдуть бокові пагони. І кущик буде нарощуватись. Також у воду з поливом ви можете додати якийсь укорінювач, ну, радіфарм можна, можна навіть оцей порошковий укорінювач типу Грандіс, розвести в водички там по інструкції і підлити разом оце при пересадці. Ось. Ось ми посадили, і бачите, я поставила його в таку мисочку. Для цього, для чого ця мисочка? Тому що наступні поливи я буду ем, поли, ну, робити таким чином, щоб воду наливати сюди, вниз. Для того, щоб ем, тут у нас не було застою води, буде коріння рости, і воно буде брати вологу знизу. І для того, щоб йому взяти цю вологу, корінці будуть тягнутися до неї, тим самим буде ріст коріння. На цьому етапі більш нічим ми не підживлюємо, нічого не робимо. Єдине, що перед тим, як ви малися пересаджувати цю рослину, можна було її обробити антистресантом якимсь, чи то мегафол, чи то епін, чи то які там інші є, асахи, там, ну, багато є різних антистресантів, аміну. Це можна було б зробити перед пересадкою. Якщо ви не зробили перед, перед пересадкою, зробіть це після, і на цьому все. Тиждень рослині, а на то навіть і два, ніякої підживки давати не потрібно. Лише вже через цей період ми робимо одну підкормочку, ну, добривом, в якому більше фосфора. От, ну, це десять п'ятдесят десять, ну, там різні формули є в добрив. Цим самим для, ми будемо стимулювати ріст коріння. От, і рослина, щоб гарно наростила коріння, тоді вона буде краще вегетувати.
Далі після цієї підкормки нічого більше їй давати не потрібно. Нехай вона сама собі розвивається в цьому ґрунті, який ви даєте, це при умові, що ґрунт у вас хороший, в ньому є і вітаміни, і макроелементи, і мікро, буде достатньо на перший час рослині. Якщо ми її перекормимо, це не буде дуже добре для неї. Ну, є така, знаєте, не поговорка, а таке, що петунію перекормити неможливо. Дійсно, це так, але це на тому етапі, коли вона вже квітує, коли вона наростила гарний кущ, і там вона квіти, їй постійно потрібні підживки для того, щоб це було краще. От. А от на такому стані не потрібно її перекормлювати, тому що вона, ріст коріння зупиниться, вона <clears throat> почне більше, ну, може почати, це не завжди, ну таке буває, більше вегетувати, потім почне закладувати бутони і почне квітнути, що, ну, досить небажано, тому що, ну, це я не знаю в кого як, а на моїй практиці я знаю, що якщо вже вона викинула бутони багато, вона не наростить гарний кущ. Тому ми не повинні допускати до того, щоб були бутони. От, якщо вже вони появилися, їх потрібно всі обривати, аж поки не буде така щільна шапка з листя. Ось я покажу кущ, який я дуже багато прищіпувала, тому що це маточна рослина, вона молода, але я її щіпаю для того, щоб укорінювати, обрізу. І дивіться, яка вона щільна. В неї скільки от, е, іде з, з місця, де я робила прищіпки, е, ідуть молоді пагінці. І за рахунок них кущ стає великий і щільний. І бутонів немає. От. Ось такий кущик. Бачите? Дуже хороший. Тож лише тоді, коли рослина наростить багато вегетативної маси, ми будемо дозволяти їй квітнути. Це повинно бути не зараз, а вже тоді, коли висадите в більший об"єм, де вона буде на постійному місці. А допоки туди не пересаджуємо, все обламуємо. Навіть якщо, ну, можете оставити якийсь бутончик для того, щоб подивитися, яка ця квітка на колір, от, як вона виглядає, і обов'язково її потрібно обірвати, для того, щоб вона не мішала, не заважала рослині надалі нарощувати вегетативну масу, щоб ми на виході отримали здоровий, гарний кущ петунії. І ще за підкормки. Ну, в мене вже були, був такий досвід на початку того, як я вирощувала петунію. Я її перекормлювала, ну як не перекормлювала, я її кормила, кормила, і вона От верх, її верхня частина розвивалася за рахунок того, що я її, ну, підживлювала, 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 а корінь не наростав. І тоді при висадці, коли дивлюся, рослина тут є, а внизу то немає. <clears throat> Корінь дуже слабкий був. І потім при висадці в кашпо вона не так розвивається, як би нам цього хотілося. От, тому обережно з підживками. Коли ви вже побачите, що ось так буде чимало листя, що вже вона освоює оцю землю, ну, не раніше через дві неділі ви можете зробити підкормочку, ну, слабеньку, наприклад, якоюсь там половиною дозу добрива. А коли ви будете, будете бачити, що рослина зелена, гарна, що їй, ну, не потрібно нічого, то краще їй на цьому етапі розвитку нічого <clears throat> не давати. Вже лише коли буде багато зелені, тоді будемо її починати підживлювати. А так корінь буде шукати поживні речовини, він буде освоювати землю цю, і тим самим він, ну, стане сильніший і кращий. Ну, ось такі поради. Знову раджу поливати через низ. Це також стимулює <clears throat> розвиток коріння, тому що корінці будуть тягнутися до вологи, тим самим вони будуть нарощуватися. Це не агротехніка якась там, я не знаю, як хто робить, я знаю, що при такому вирощуванні я отримую гарний результат, тому раджу і вам. Ну, що ще? Обов'язково робимо такі профілактичні обробки від цих же ж хвороб і шкідника. Ну, беремо, якщо ви в будівлі ж вдома воно у вас стоїть, берете якісь препарати, які можна в будинку застосовувати. Це той самий актофіт, здається мені, можливо, ще є якісь такі препарати біологічні. Я не знаю просто, тому тільки актофіт знаю, можна їх спокійно використовувати. От, якщо, ну, я, наприклад, використовую навіть там, де в мене в будинку стоїть, і інші препарати, просто багато провітрюю ту кімнату.
Значить, хвороба і шкідник. Обробляємо це все. Ну, беремо якісь доступні препарати, які є в, в садових магазинах, від трипса, від там цієї самої мушки. От актарою проливати можна, по під корінь, можна по листу. Профілактично це все потрібно робити хоча б раз в дві неділі обов'язково. Підбираємо там які препарати. От, ну, що я можу сказати по своїх, ну, в мене трохи такі препарати, яких в садових магазинах немає. От, ну, вони, я їх купувала в інтернеті, там у людей. Зараз також треба поповнити мені цей аптечку. Тож просто купуємо препарати фунгіциди системної дії, комплексні, ем, такі, щоб йшли вони від багатьох хвороб. Той самий і топсин, і от в мене Мірадор, е, ну, є їх багато, Хорус також підходить. Ну, різні препарати є. Обробляємо. Раз в дві неділі зробили обробіточку і спокійні собі, що нічого до нас не підключиться. Ну, і на цьому етапі все. Ось такі мої поради. Ось такі рослини. Ось так повинна виглядати рослина, яку ви тільки пересадили. Тобто вона не повинна бути отут якийсь стирчати стовбур у неї. Обріжте його, потрібен вам чи ні, обов'язково обрізаємо. Ну, ніби все. У кого які ще питання, питайтеся в коментарях. Кому цікавий канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, будемо вирощувати квіти. Ну і миру нам!